Вітання! Ігри героїв – змагання атовців, які вражають і мотивують. Полтава на день стала серцем такої собі всеукраїнської акції мужності. Ігри героїв війни – сила нації. п'ятнадцять учасників з різних областей України – це ветерани АТО, які отримали важкі поранення на війні і втратили кінцівки. Чоловіки показували своє вміння у віджиманні, піднятті штанги, вправах на веслувальному та велотренажерах. На таких показових змаганнях із кросфіту параспортсмени продемонстрували полтавцям свою силу і фізичну форму. Попередні етапи ігор вже відбувалися у Києві, Харкові, Дніпрі, Миколаєві та Львові. У Полтаві їх провели тиждень тому в спортивній залі «Поету». Спорт, спілкування, натхнення і мотивація оточуючих – все це об'єднує поняття кросфіт. Головна умова – участь важкопоранених ветеранів АТО. Автори проекту «Сила нації» теж вижили у пеклі боїв на Сході, але отримали свинець у тіло. Вадим Довгорук дивом вижив після того, як чотири дні пролежав на морозі під Дебальцевим. Вибухом гранати йому відірвало руку. Пізніше він лишився обох ніг. Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук присвятив бійцю третього полку пісню «Мить».
І за крок до відважної смерті. Будь таким, яким Бог тебе знав.
Сила нації – це навіть не змагання, а як іде, показовий виступ для мотивації людей, щоб вони розуміли, що хлопці після війни повертаються з ампутаціями, і в цьому немає, ну, дійсно нічого такого, щоб їх потрібно було жаліти, щоб люди сприймали їх як рівних собі людей.
Для нас було принципово важливо, щоб ці змагання відбулися в Полтаві. Я не знаю, як вам здається, але я живу в Полтаві вже не перший рік, і я вважаю, що у нас занадто мало заходів цікавих будь-яких, не тільки патріотичного спрямування, а взагалі мало двіжу. Якщо ми будемо так продовжувати, то реально наша Полтава стане такою провінцією, що всі нормальні люди звідси просто поїдуть. Тому для нас було принципово важливо, по-перше, показати полтавським атовцям. Ви розумієте, що в столиці, в містах-мільйонників більше можливостей, вони там про це знають, у них якісь там клуби за інтересами. Ми хотіли показати, по-перше, полтавцям, полтавським атовцям про цю можливість, можливість зайнятися спортом і взагалі спілкуватися з людьми, які мають, можливо, якісь схожі поранення, але прекрасно себе почувають, абсолютно не вважають себе ні в чому обмеженим.
Насправді важко стримати сльози, споглядаючи, як чоловік без ніг на інвалідному візку здіймається все вище по канату. Атовець на відмінно виконує вправу, яку так не люблять школярі. Тож сьогодні хочу розповісти про тих, хто вражає і мотивує, про спортивних та сильних, духовно і фізично, воїнів АТО. п'ятнадцять сильних духом чоловіків, які втратили на війні кінцівки, показували свій бойовий характер. Серед них і троє полтавців. Про сорокачотирирічного вчителя фізкультури з Гадяча Володимира Доноса після повернення додому дізналася вся країна. П'ять днів поранений солдат-санітар пролежав у лісі серед мертвих однополчан. Без води та їжі, медичної допомоги чоловік з очевидною жагою до життя вижив. Згодом він втратив ногу і потрапив у полон до так званих республіканців. Над учителем фізкультури сімнадцять днів знущалися, катували, але відпустили додому. Відомий журналіст Євген Положій згадав земляка у першій книзі про страшну трагедію з одноіменною назвою «Іловайськ». Про його повернення у соцмережах навіть написав президент України, дякуючи за відвагу. Двоє діток, дружина і мама з нетерпінням чекали на героя вдома. Він і досі відчуває рану на нозі, якої вже немає.
Багато хлопців падає духом, думає, що на цьому на ампутації закінчиться життя. Я приїхав сюди тільки для того, не за медалями, не за призовими місцями. Я приїхав сюди просто показати решті хлопців, що після ампутації життя не закінчується.
тридцятип'ятирічний Олександр Піддубний родом із Семенівки. Сержант міліції в липні дві тисячі чотирнадцятого добровольцем записався в АТО. У січні дві тисячі п'ятнадцятого під час мінометного обстрілу в селі Кам'янка отримав численні осколкові поранення рук і ніг. Лікарі мусили ампутувати ліву руку.
До поранення трохи займався спортом і в підрозділі служив, в принципі, так, що. А так, прийняв участь. В будь-якому, в принципі, случае можна займатися спортом. Саме головне – бажання.
А цього малого важко не помітити. Без зупину досліджує все на спортивному майданчику. Важкі предмети, дорослих людей, які йому всміхаються, активний і веселий. Маленька копія свого тата. Костянтин Фішер – снайпер-розвідник родом із Полтави. На іграх героїв він представляє Київ, бо там останнім часом живе разом із дружиною та сином. Саме вони, ті, заради кого сорокарічний айдарівець із Полтави тримався і не впав у відчай у важкі хвилини боїв та поранення. Нині болісно згадує день, коли потрапив у ворожу засідку. Добровольці саме поверталися з нічного завдання на Донеччині, коли їх накрили чисельними обстрілами з великокаліберного кулемета. Тоді ж полтавця підстрелили в стегно. Куля розтрощила кістку і перебила дві артерії. Тяжке поранення у ліве коліно і ампутація ноги змінили життя чоловіка.
Кожен із учасників вартий того, щоб про нього розповіли. Їхні історії вражають, а долі змушують замислитися над тим, що варто цінувати в житті. Учасники змагань прагнуть власним прикладом показати іншим людям із інвалідністю, що їм під силу повернутися до повноцінного життя, а здоровим дати приклад, як сильно треба любити життя. Щодня слід розвиватися і ставати сильнішим. Спеціальний гість турніру – чемпіон Паралімпіади двадцять шістнадцять, параканоїст із Кременчука Сергій Ємельянов. Він наразі проходить тренувальний збір у Дніпрі, тож потрапити до Полтави було непросто, поділився зі мною спортсмен. двадцятитрирічний хлопець із Кременчука раніше займався пауерліфтингом. Після того, як втратив ногу, обрав для себе параканое. І за якихось півтора року старанних тренувань та жаги до перемоги на головних світових змаганнях для параатлетів земляк виборов золото. Серед учасників ігор героїв у Сергія чимало знайомих. Його роль тут – підтримувати і мотивувати і без того сильних чоловіків. Мені пощастило поспілкуватися із паралімпійцем. Далі жива розмова. Параканое ти займаєшся зовсім недавно. І для людини, яка нині має золото Паралімпіади, це надзвичайний успіх. Яким чином тобі вдалося так швидко підготуватися до першості світової?
Вижу цель, не вижу препятствий. Я очень сильно этого хотел и добился. Мы сильно тренировались, э, не ездил домой, ну, очень тяжело все было, но добились успеха.
Ти чим займався до параканое?
Пауэрлифтинг. Я кандидат в мастера спорта по армрестлингу, мастер спорта по пауэрлифтингу, ну и уже мастер спорта международного класса по, по параканоэ.
Вітаю, нещодавно тебе нарешті вручили цю винагороду. Скажи, будь ласка, золото Паралімпіади. Здається, це вже найвища нагорода, яку можна здобути параатлету взагалі в житті. До чого ти ще прагнеш? Можливо, ще там багато разів стати?
Ну, хотя бы еще разик, ну, надеюсь, конечно, раза еще три-четыре точно. Я еще молодой, поэтому все впереди.
двадцять три тобі. І а, наступне чотириріччя виходить. Якщо минулого разу ти скільки готувався до Паралімпіади?
Ну, год, примерно год. Ну, может, год и два месяца, так где-то так.
Тобто зараз у тебе чотири роки для того, щоб не лише...
Да, да, да. Потенциал еще, еще большой потенциал очень, поэтому мы даже еще не выкатались, не катались. Ну, еще прогрессировать можно и дальше, дальше, дальше.
Ти сам із Кременчука. База, інфраструктура там, на жаль, на Полтавщині у нас не надто сильна для параканоїстів. Як викручуєшся, де тренуєшся?
М, Днепропетровск, Днепропетровская область. Там есть и весла, и лодки, и все для этого создано, для тренировок.
Але разом із тим ти, виходить, не бачиш свою родину.
Э, Да, да, я езжу домой раз в неделю.
В субботу вечером, в воскресенье вечером уже обратно на работу.
Хто тебе вдома чекає?
Э, Жена и ребенок, пять лет.
Згадай, будь ласка, Паралімпіаду. Мабуть, тому що ви більше перемог здобули, тому не помічали нічого негативного. Як вам там було?
Ну, не знаю, я первый раз был вообще на Паралимпиаде. Если бы у меня был какой-то опыт там в Лондоне, в Пекине, в Афинах, то, то, то я бы мог судить. А так мне понравилось все, потому что первый раз, почему бы нет. Все понравилось. Все было хорошо.
Кормили чим?
Мяса было много, каши, все было. Китайская еда была, была мексиканская.
В Ріо там інший клімат, інший часовий пояс. Мабуть, організм важко переносив і звикати треба було деякий час. Напередодні проїхали. Як саме готувалися?
Пару дней отдохнули, потом пришли наши лодки, и мы уже начали на них тренироваться.
Твоє враження від того, коли ти розумієш, що вже золото в тебе в кармані?
М, круто, круто.
Про що думав, по-перше?
Не знаю, я добился того, чего хотел. С двумя своими тренерами очень были рады, очень. И как бы надеялись, верили. Ну и так случилось, как случилось.
Твої суперники були набагато слабші за тебе духом, фізично. Чи чому от саме ти переміг?
Я думаю, скорее всего, морально. Морально очень тяжело, потому как все давит, все давит. Это переживания, спортсмены могут перегорать перед соревнованиями и так далее. У меня большой э, соревновательный опыт пауэрлифтинга, поэтому как бы я легко отнесся к всему.
Сереж, я розумію, що взагалі параатлетам важко перелаштуватися, особливо якщо ти свою травму здобув не при народженні, так? І коли в тебе був цей переломний момент, скільки часу тобі м, треба було для того, щоб переключитися якось в житті?
М, Полгода я в больнице провел, потом уже начал сразу же буквально заниматься пауэрлифтингом. Ничего, сразу начал заниматься, все, стремиться к цели.
І параканое – це випадковість, здається, якась була, так?
А, да, да. Ну, это мне по пауэрлифтингу я выступал, чемпионом Украины был два раза, но таких результатов мировых и европейских не было.
Розкажи цю історію.
Там очень большая конкуренция, и туда, ну, десять-двадцать лет надо с- готовиться. Поэтому я посмотрел Википедию, будет параканоэ, и решил, надо. В пятнадцатом году, в конце мая, я пошел на байдарку.
І зовсім мало часу тобі треба було все-таки, щоб приготуватися.
Ну да, да, да. Буквально через два месяца чемпионат мира в Милане был, и я там пятое место взял. То есть уже взял лицензию на Паралимпийские игры.
До речі, ще читала історію про те, що в тебе спочатку не було своєї лодки.
А, да.
Як зараз з цим?
Ну, лодки мне никто не купил, но нам в, в сборную купили лодки. То есть в сборной есть лодки. Личной моей лодки нету, но весло тоже мне тренер купил. Первое мое весло купил тренер за свои деньги. И я так понимаю, деньги ему никто не вернул, но будем надеяться, что вернут. А,
Назви, до речі, своїх тренерів, будь ласка.
а, Загреба Вячеслав Николаевич и Саблин Дмитрий Анатольевич.
Зараз я тебе бачу на спільних фотках із Машею Кічасовою, з Труновим Ігорем, із Чебаном. Страшенно тобою пишаюся тим, що ти, ну, по-перше, звичайно, чемпіон Паралімпіади, а по-друге, що на сьогоднішній захід, на якому ми з тобою знаходимося, ем, Ігри Героїв, що тебе запросили як людину, яка Знає всіх цих бійців, ну, здебільшого, більшості з них, і мотивує їх.
Я не знаю, как мотиватор, но я надеюсь, что все будут мотивироваться, смотря нас заниматься спортом э, и прогрессировать к своей цели.
До речі, що б ти побажав тим, хто не вірить у себе, в свої сили?
Сначала встать с дивана, потом пойти заниматься своим любимым делом.
Я погоджуюся із думкою, що життя кожної людини самоцінне саме по собі. Життя – безцінний дар, яким людина повинна дорожити навіть тоді, коли в ньому більше смутку, аніж радощів. Варто жити, щоб на землі залишити після себе слід глибокий і помітний. Не варто скаржитися і страждати через те, що нам не подобаються якісь частини тіла чи зайві кілограми. Працюйте над собою, такі робіть ранкову зарядку і побільше спілкуйтеся з такими мотивованими і непереможними духовно людьми. Усе має бути добре, усе уже добре. Вірте у себе і в нашу спільну перемогу. Полтавщина спортивна була в ефірі. До зустрічі на телеканалі Лтава Україна. Понад усе.